Нещодавно в Києві був страшний обстріл, і ми дуже злякалися з дітьми, і я злякалася, ми спускалися в підвал. Це було дуже страшно. Мої співчуття всім родинам, котрі втратили рідних, близьких, а також своє житло. Скільки ще цей тероризм буде продовжуватись, невідомо, дуже страшно. Я в паніці, справді вам скажу, не знаю, чомусь мені не думається, що буде краще. Поки що я вирішую, що робити далі з нашим життям. Тому що я не витримую вже, е- і загроза збільшується. Вийшли зараз на вуличку з дітьми. Вийшли зараз на вуличку з дітьми, вже вечір. Два дні чоловіку відряджені. Завтра має приїхати. Ось, і я сама з ними на господарстві. Всіх погодувала, на заняття пройшли. Ось, ну там логопед у нас онлайн був. І сходили в сільпо, купили тістечка, поїли <laughs> солоденького. І вийшли кататись на велосипеді, бо завтра п'ятниця і, мабуть, буде прохолодніше, так дивлюсь по прогнозу. Ну і просто, щоб дітей зайняти, бо я сьогодні хоч і нормально спала вночі, але я о десятій годині я просто заснула. І до пів дванадцятої я спала, а діти поруч дивились мультики. Ну, двоє, бо Лада була в садочку. Ось так от. То я ще перевиснажена, мені не вистачає цього нічного сну, бо в підвалі я не сплю. Ну, коротше, що розказувати, як у всіх. Сподіваюся, з вами все добре.
Я тобі покажу.
Гов.
Я.
Орес, що ти там робиш? Не лізь туди, синочок, там якісь каки, не треба туди лізти.
Вода.
А ну, забери той камінчик, забери оце з-під ніг.
Уті.
Так.
Усе.
Поклади десь збоку, збоку поклади.
Там.
Ось тут збоку поклади, ось тут. Ага, да.
Мама, знімай мене.
Давай, знімаю. Іди сюди, до мене.
Зняла красунечка. Ми сьогодні заїжджали з дітками в SINSAY, дещо прикупили. Син вибрав собі ось таку кепку, щоправда, в чоловічому відділі. Але вона регулюється і по його об'єму досить непогано сіла. Він хотів спочатку темну, але я кажу, що на літо краще брати світлу, бо сонце пече і темна тільки гірше зробить. Тому він обрав біленьку, досить симпатична. Взяла ще одні такі велосипедки, як в мене. Е, тільки я взяла минулий раз ікс ель, тому що вони маломірки, але цього разу не було, тож взяла L, е, хоча я навіть в них була сьогодні. Дуже зручні, класні, тут така широка резинка, вона прошита, не скуйовджується. Класні, щось сто п'ятдесят гривень. І є в різних кольорах, бежевому точно і в сірому, але розміри були тільки манюнькі. Вони і так мало мірять, тому я на себе взяла ікс ель, хоча я так М-ку можу натягнути. Так, і ось ще взяла набір таких от шортів малому. Якісь вони здорові стали. Раніше я говорила, що дитячий одяг маломірив, а тепер якось <laughs> занадто вже збільшили розмірну сітку. Ну, таке, може попереться, зменшиться. дев'яносто восьмий, хоча він сто четвертий носить. Тут три е, види шортів і коштували двісті шістдесят дев'ять гривень. І е, домашню таку піжаму взяла, бавовняну, дуже приємно. Сподобався колір і ось ця така, як це називається, строчка, плюс ось цей такий контрастний колір. Вона трикотажна, вона тягнеться, але бавовняна. Дуже класно взяла в розмірі ікс ель, щоб ніде не тисло. Е, можливо, завелика, але я вже боялася, щоб не замаленька. Ось, мені здається, буде нормально, така буде трошечки оверсайз. Коштувала шістсот гривень. Ось такі були покупочки. Трошки шорти великуваті. Кофтинка нормальна, бо в мене бюст такий великий і воно якраз нормально. А от шорти трошки такі спадають, але може й класно. Це в розмірі ікс ель. Дуже приємної якості. Розпочинаю свій день із завантаженням і розвантаженням посудомийної машини. Настільки вже зараз звикла, що на ніч вмикаю, зрідка коли вже залишаю. Це дійсно дуже, <laughs> дуже Так би мовити, розв'язує руки і дійсно не стоїш над тим посудом. Саме коли за день назбирується ціла посудомийка, то навіть якщо залишається одна чашечка, то вже не хочеться її мити вручну. Хоча вручну дуже багато все рівно мию фруктів, овочів, не знаю, ще якісь там речі, можливо, обмиваю руки. Буває таке, що потрібно якийсь посуд двічі, то мию його вручну, але загалом раз на ніч я ставлю посудомийку. Ставлю на місце мультиварку, вона в мене там зберігається, бо не щодня я нею користуюся. І зараз буду собі паралельно робити каву, ставити обід, покажу, що приготувала, що буду готувати далі. Ось, ну і загалом займаюся домашніми справами. Так, трошечки вирішила вам зняти своєї рутини. У мене все як у всіх, мабуть, звичайне життя. Я от зараз думаю, як мами багатодітні взагалі ще справляються з роботою, бо я от просто, знаєте, в день впихую все, що тільки можна, і в мене дуже мало часу залишається, щоб просто, я не знаю, там, скажімо, нічого не робити, або посидіти в інтернеті, або, наприклад, займатися генеалогією. Дуже мало часу, і вся ця увага, вона переривчаста. Як, <laughs> як батьки працюють, ви для мене справжні герої. Зараз буду ще мити раковину, бо все рівно, хочеш не хочеш, від води залишаються сліди. Та й загалом зайняти себе чим-небудь, свої думки. Мені подобається прибирати, я вже говорила, що прибирання для мене це є медитація, я свої руки займаю, як мінімум вони не лізуть до новин. І е, я, звичайно, все потім знайду, що потрібно по новинах. Але в цей, в ці моменти якось я це все обдумую, приймаю, багато зважую. Ну, словом, мені потрібні такі хвилини. І для мене також прибирання – це відпочинок. Як би це не дивно не звучало, але я дуже втомлююся бути мамою, а от е, коли є от така просто рутинна справа, ти зразу бачиш результат своїх справ, своєї роботи, то воно якось легше. І для мене це як відпочинок сприймається. Ось така я ось тут дивна.
Я тут мию посуд і зазвичай дивлюсь не лише на орхідеї, але й на поле, поки ще не забудоване. У нас тут, якщо придивитися, насіялося дикої якоїсь трави, квітів польових, е, блакитні квіти. Якщо я не помиляюсь, то це люпин. Ось такі вони фіолетово-сині і якісь ромашечки. Це так гарно. Ну, скоро вже, звичайно, забудують. Але і тут у мене дуже красивий вигляд. Це новиночка, зефірна орхідейка, надзвичайно красивий бігліпчик. Це бов'є, бов'є квіточка, теж дуже красива. Чоловіку заради е, назви взяли. Це аватар. Дуже красиві в неї переливи такі надзвичайні. Е, це була оціночка.
Називається Роттердам мультифлора. Дуже гарненька. А цю я виграла за сто гривень в розіграші, в лотереї, так би мовити. Надзвичайно красива, вона була і дорога мультифлорочка, і вона ще й пахуча. Дітям готую макарони, але з м'ясного у мене є тушкований кролик, він дуже смачний. Батьки передавали нам домашнього. Пів кроля я спочатку стушкувала в мультиварці з цибулею, з морквою, з лавровим листом, а потім ще й на сковорідці подрібнила вже все м'яско з вершками і що там ще, чесничок, сіль, перець, ось таке. Надзвичайно смачно. Єдине, що чоловік поїхав у відрядження і нема кому їсти, це дуже багато, діти не так сильно їдять. Ось, але смачно. Насолодилася капучино і хочу показати вам подарунки від чоловіка. Був він у відрядженні у Львові декілька днів і кілька ночей і привіз смаколики. Це він уже вдруге привозить зі Львова шоколад. Ось такий мармелад без цукру Орестику, такий крафтовий шоколад для нас з дітками. Також ось є з якимись ягодами сублімованими, з горіхами. Тут є і молочні, і чорні, смачні. Мені дуже сподобалися всі види шоколаду. Я полюбляю такі. І вже не вперше він бере цю марку, дуже мені вона сподобалася. Також він знайшов якийсь у мармеладному джеті ось такі, забуваю, чурчхела, здається, називається. Там сухофрукти, горіхи, надзвичайно класні, взагалі дуже сподобалось. Ну і собі він взяв кілька видів чаю, але ми вже скуштували один, і він просто дуже несмачний, <laughs> і, і ми навіть викинули. Тож не все, що продається в туристичних магазинах, класне. Ну, а це я показую в той день наш сніданок, приготувала вівсянку на молоці з ягодами, каву, і діти задоволені, вони їдять навіть без меду. Якщо багато ягід, то вони з задоволенням дуже полюбляють молочні каші.
Моя красунечка Сонідо розпускається. До речі, вона недавно у нас, і вона цвіла, і вже з цвітом пустила бокові пагони. І ось вона така персиково-рожева, не розпускається.
Видно, що не вистачає сонця, вже помалу відквітають деякі, деякі вазончики. Ось, наприклад, ось ці скидають квіти, вже по-хорошому бажано відрізати і дати відпочити. Так само ось ці, хоча я тут поставила два штативи, але це не дуже, не дуже, все-таки сонячне проміння. Але на диво ось цей жовтий бігліп <laughs> досить стресостійкий.
Ще із нових розпусків ось такі. Ну, це моя давнішня мультифлора. Вона цього разу якась така під метелика. Цікава дуже. Дуже цікаві такі защіпи у неї. А одна квіточка тут на чупакабру якось схожа, якась ненормальна мутована. І ось ця буде мутована. Ну, пішов якийсь гормональний збій у них чи що. І там, до речі, в глибині теж якась мутація. Я, наприклад, не дуже полюбляю мутації, особливо ці чупакабрикові, вони мені страшненькі. І розпустилася квіточка, я не, не пам'ятала, що це за сорт, бо обрізала. А потім згадала, що це така лілова, дуже гарнюча. Ось така вона, ну, просто якась оксамитова, така з переливами, акварельна. Вони ще не розпустились до кінця, ще тримають такий круглий бутон. Так, і на черзі тут ще якийсь бутон, вже теж не пам'ятаю. І ось тут. Тут мені заважає ось ця подружка біла, а тут її, опа, сестричка. Е- з червоною серединочкою, красунечка. Ну, а чоловік ходить біля ось цієї червоної, це теж старіша орхідея Монтрекс, така червона-малинова, дуже гарна. Довго тримає квіти Red Sesame, нарощує ось. А, і ще, що це в мене тут було? Боже, забула. А, креветка. Скинула бутони, зате наростила інші бутони, щось новеньке. У нас е, сьогодні субота, їздили ми до логопеда з Ладою, бо вже дуже давно не були, онлайн займалися. Дощ, я бачу, що діти на вулицю навряд чи підуть. Ми могли би всі зібратись, але холодно, і я не хочу. Я заїхала по продукти, швиденько покажу, що купила. Це я була в А Т Б. Чек у мене на тисячу п'ятсот дванадцять гривень шістдесят сім копійок. Ну, небагато всього. Два авокадо взяла маленькі. Мінтай зараз по знижці чотириста грам сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять гривень. Пластівці взяла. Теж були якісь акційні. Далі з солодкого таке печиво. Козинаки, то і ми, і діти їдять часом. Отакі шоколадки зараз по знижці по тридцять п'ять гривень лакмі. Я взяла з арахісом. Ось такі бамбукові палички. Нам іноді навіть потрібно на заняття з логопедом, щоб там під язичком так е, робити, коротше, спеціальна вправа логопедична. Вафлі. Далі дві е, половинки Покровського, це мій улюблений хліб, я його люблю. Е, сир кисломолочний п'ять відсотків дві пачки і нежирний дві пачки. Я так міксую, коли яку хочу. Сметану взяла п'ятнадцять відсотків просто наше, по-моєму, сорок гривень. Вершки, дві упаковочки маленькі, теж були по знижці. Йогурт Молокія. Я то сметану, то йогурт, то майонез міксую або замінюю одне одного, коли салати заправляю. Ось така намазочка на хлібчик. Риби не було, але, мабуть, куплю десь самостійно засолю, бо так робила минулий раз, сподобалось. Дуже люблю зернистий сир, дуже.
Помітила, згадала, що люблю, купила дві пачки по тридцять вісім гривень. Так, шматочок ось такої ковбаси вареної. Далі дітям йогурти е, на два рази. Ось такі купила кільця різнокольорові. Лаваш. Не було кулиничі квадратно, були круглі, але я хочу все-таки квадратні. І ось такий крекер. Теж діти його полюбляють. Далі ось такий йогурт взяла ще з лагода. Я собі взяла, до речі, в мене ще є, без цукру. А дітям такий, бо вони іноді не хочуть без цукру. Ці банани, прокладки щоденні, водичку одну. І заїхала ще в Аврору на вихідні, на кілька разів взяла дітям розмальовок, тому що холодно, знову ж таки, дощ, нікуди ніхто не йде. Це водні розмальовки для Орестика, в основному по двадцять дев'ять гривень. Наліпки ось такі він любить теж ліпити. Це багаторазова розмальовка. Ну, багаторазові мені менше подобаються, тому що вони псуються швидко, але ну, за кілька разів, кілька разів можна використати. Це ладі головоломки, вона їх такі полюбляє. І ще одна водна Орестику. І ще купила там дві упаковки е, цих смачненьких, солоденьких, солоної карамель попкорна е, на вечір там чи коли. Ось така була закупочка на сьогодні. На обід я приготувала печінку з цибулею. Діти навряд чи будуть. І молоду картоплю відварюю з кропом, буде з маслом, буде дуже-дуже смачно. Перестелила щойно постіль. І, як бачите, тут у нас орхідеї, бо я вирішила провітрити, а сьогодні прям дуже холодно. Зараз вже закрию вікно та й поставлю їх на місце. Бо у мене тут мамочка є з дитинкою. Я не хочу, щоб їй було холодно. Реанімаха якась, яка коріння скинула. Ну і там, наприклад, з бутонами теж не хочу, щоб стояла. Холодно, сьогодні тринадцять градусів на вуличці. Все. Те, що планувала, зробила, що в дітей треба постіль поміняти, бо давно вже не міняла, мабуть, півтора тижня чи два. Коротше, вже треба.
І на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирних днів і ночей. Бережіть себе. До наступної зустрічі. Всім па-па!